У тихо-тихо ніч, коли світ занурювався у солодкий сон, а земля ніжно зітхала під ковдрою темряви, високо над лісами, морями й галасливими містами висів великий круглий місяць. Він був справжнім добряком. Щоночі він щедро ділився своїм срібним світлом, щоб жодна жива душа не відчувала страху в темряві. Його ніжне, мов молоко, сяйво проникало у вікна сонних дітей, малюючи на стінах химерні візерунки тіней. Він ласкаво гладив сині хвилі, вказуючи шлях морякам, і освітлював затишні гнізда для пташок, що мирно спали. Місяць бачив усе, і здавалося, що він завжди усміхався теплою, доброю усмішкою. Але сьогодні щось було не так. Його світло стало тьмяним, а обличчя похмурим, мов його образила маленька хмаринка, що пропливала повз, або вітер прошепотів щось сумне. Навколо місяця, мов діамантові намистини, блищали сотні зірочок. Вони помітили його сум і дивувалися. «Місяцю, ти чому не усміхаєшся? Твоя усмішка – це ж наше улюблене світло!» – вигукнула найменша, найяскравіша зоря. Місяць зітхнув так глибоко, що, здалося, на мить у небі з'явилася легка тінь. «Ех», – сумно промовив він, – «я свічу, сяю кожної ночі, освітлюю всі куточки, а ніхто навіть не каже мені «дякую». Ніхто не помічає моєї праці». Зорі перезирнулися, не знаючи, що й відповісти. «А що, як я на одну ніч зникну?» – раптом вирішив місяць. «Подивимось, чи хтось помітить моєї відсутності. Чи світ стане настільки іншим, що про мене згадають». І він, не чекаючи відповіді, повільно сховав своє світло за великою темною хмарою. І ось, як тільки місяць сховався, уся земля раптом занурилася в глибоку, глибоку темряву. Ліси стали чорними й мовчазними, мов загадкові таємниці. Ріки, що звично грали сріблом, тепер спали без жодного блиску, і їхні хвилі здавалися чорними і нерухомими.
У вікнах міст, де завжди мерехтіли вогники, тепер не було видно навіть легких тіней. Усе навколо стало таким незвичним і трішки страшним. У одному з таких віконець прокинувся маленький хлопчик Тимко. Він завжди бачив місяць у своєму вікні як доброго нічного охоронця. «Мамо, а де місяць?» – прошепотів він, розплющивши свої великі очі. Але мама міцно спала. І хлопчик, злегка наляканий цією раптовою темрявою, сів на підвіконня, дивлячись у безмісячне небо. «Місяцю, ти де?» Місяць, який сидів за своєю великою хмарою, уважно слухав. Він ніколи не думав, що хтось справді зверне на нього увагу. І ось він почув чийсь тоненький, але такий щирий голос, що лунав із землі. «Хтось сумує за мною?» Здивовано прошепотів місяць, визираючи з-за краю хмари. Обережно, наче боячись налякати, він спустився трохи нижче і побачив маленького хлопчика Тимка, що сидів на підвіконні, дивлячись у небо. Його оченята були повні очікування. «Ти справді чекав мене?» – м'яко запитав місяць. «Так», – радісно відповів Тимко. «Ти мені світиш, коли мені страшно, і я завжди кажу тобі дякую, просто пошепки, щоб не злякати сон». У цю мить місяць відчув таке тепло, що вперше за довгий час його обличчя осяяла усмішка. Вона була маленькою, але такою щирою. Місяць усміхнувся, але вирішив полетіти далі. Йому хотілося дізнатися, чи ще хтось пам'ятає про його ніжне світло. Він пролетів над дахами і на одному з них побачив пухнасту кішку. Вона сиділа на комині, вичікуючи щось у темряві. «Привіт, місяцю!» – замуркотіла кішка, коли він наблизився. «Де ти був? Без тебе тіні не мають з ким гратися, а я не можу ловити нічних метеликів». Місяць здивувався. «І ти мене чекала?»
«А вже ж», – відповіла кішка, потираючись об комин. «Ти ж мій найкращий нічний друг, що освітлює мої пригоди». Місяць посміхнувся ще ширше. Далі він полетів до широкого моря. А там хвилі колихалися, як колиска, і шепотіли одна одній. «Повертайся, наш срібний капітане, без тебе вода не блищить, і ми не знаємо, куди плисти». Місяць посміхнувся ще ширше. Далі він полетів до широкого моря. А там хвилі колихалися, як колиска, і шепотіли одна одній. «Повертайся, наш срібний капітане, без тебе вода не блищить, і ми не знаємо, куди плисти». І тоді місяць зрозумів, його світло все-таки помічали. Можливо, не всі говорили про це вголос, але воно було потрібне і дітям, і пухнастим котам, і навіть величезному морю. Його проміння було не просто світлом, а частиною їхнього нічного світу, що дарувала затишок і допомагала жити. З цим теплим усвідомленням місяць піднявся високо-високо в небо. Він знову засяяв. Не так яскраво, як колись, щоб сліпити очі, а тепло, м'яко, по-доброму. І весь світ ніби видихнув із полегшенням. Зорі заблищали ще сильніше. Море знову засяяло сріблом, а маленький хлопчик Тимко спав, усміхаючись у своєму ліжку. Місяць поглянув униз і тихо прошепотів. Щоб бути щасливим, не завжди потрібно чути «дякую». Достатньо знати, що твоє світло комусь потрібне. Добро, як світло місяця. Воно освітлює шлях, навіть якщо його не завжди помічають. І ось так, мої любі, місяць, наш ніжний покровитель ночі, відкрив для себе істину, яку ми часто забуваємо у суєті днів. Чи не здається вам, що це так схоже на нас, людей? Ми прагнемо визнання, шукаємо оплесків, а справжнє диво, таємне сяйво наших вчинків часто залишається непоміченим. Але хіба воно від цього стає менш цінним? Подумайте про те, що ви даруєте світові. Можливо, це посмішка незнайомцю, слово підтримки чи просто ваша тиха присутність. Все це ваше власне місячне світло, що розсіює темряву чиїсь душі.
І так як місяць, ми можемо світити, навіть коли здається, що ніхто не бачить нашого сяйва, бо справжня краса не в тому, щоб бути поміченим, а в тому, щоб бути потрібним. Ця мудрість, мої солодкі, огортає нас, як ніжна нічна ковдра. Вона шепоче, що кожен із нас маленьке світило, що несе тепло у світ. І чим більше ми ділимося ним,